Заплющите очі і дозвольте диханню сповільнитися, коли ми вирушаємо у спокійну подорож у часі. Історію стару, як сама цивілізація, тиху, непохитну дружбу між людьми і собаками. Сьогодні увечері ми попливемо назад через століття, через тисячоліття, щоб дізнатися, як почався цей дивовижний зв'язок і як він сформував обидва наші види у способи глибокі і прекрасно прості. Відчуєте, як ви занурюєтесь глибше в комфорт, поки ми досліджуємо це древнє партнерство, яке пережило кожну бурю історії, кожну зміну сезону, кожний підйом і падіння імперій, залишаючись постійним, вірним, незмінним у своїй суті. Дозвольте м'якому ритму цієї історії нести вас ніжно, мов теплій течії, через величезний ландшафт часу, де в кожну епоху, в кожному куточку світу люди і собаки йшли разом, поруч, товариші у великій пригоді життя. Дихайте глибоко і приготуйтеся мандрувати крізь туман передісторії, де починається наша історія. Уявіть, якщо дозволите, світ 30 тисяч років тому, величезний і дикий, розмальований відтінками бурштинових сутінок і срібного місячного світла. Світ, де великі крижані щити простягалися через континенти, і наші предки жили малими групами, слідуючи ритмам сезонів, міграції стад, древньому танцю виживання. У цьому первісному ландшафті, десь у лісах Європи чи, можливо, степах Азії, сталася мить, що змінила все. Хоча не існує письмових записів, ми можемо уявити, з м'якою впевненістю снів, як це могло статися. Зграя вовків, худа і обережна, приваблена теплим сяйвом людських вогнищ, аромат печеного м'яса, обіцянка обрізків подолав їхню природну настороженість, і серед цих вовків був один, можливо, менший за інших, більш цікавий, менш наляканий, який підкрався ближче до кола світла. Люди, загорнуті в хутро і шкіру, підняли погляди від їжі і побачили не ворога, а щось знайоме, щось, що запалило впізнання в їхніх душах, бо вони теж були соціальними істотами, жили зграями, ділили полювання, захищали своїх дітей, піклувалися про старших. Відчуйте, як ваше дихання сповільнюється, коли ми спостерігаємо цей перший несміливий обмін. Шматок м'яса, ніжно кинутий на землю, вовк, вдячно взявши його, але не втікаючи, залишаючись на краю світла вогню, наче відчуваючи, що ця мить була початком чогось надзвичайного. Ніч за ніччю, сезон за сезоном, цей танець тривав.
Найсміливіші вовки, ті, кому було найзручніше з людьми, почали затримуватися, слідувати за кочовими групами. І поступово, майже непомітно, вони почали змінюватися. Їхні вуха пом'якшали, хвости почали скручуватися, обличчя набували виразів, що здавалися майже людськими. Це вже були не вовки, а щось нове, щось безпрецедентне в природному світі. Перші собаки, народжені не лише з еволюції, а з ніжної алхімії взаємної довіри. Уявіть першу мить, коли один з цих ранніх собак подивився прямо в людські очі з пізнанням, з прихильністю, з початком любові. Погляд, що казав: «Тепер ми товариші, партнери в цій подорожі, друзі до кінця часів». І люди, дивлячись у відповідь, побачили відображене в тих собачих очах вірність, відданість, готовність поділити будь-які пригоди, будь-які труднощі, будь-які радощі, що лежали попереду. Вони побачили відображення своєї власної здатності до кохання. Дозвольте цьому древньому спокою омити вас зараз, спокою тієї першої дружби, кованої у світлі вогню, скріпленою довірою, благословенної зірками, яка навіть тепер, 30 тисяч років по тому, продовжує зігрівати наші серця у тихі моменти, коли ми дивимося в очі наших власних собак і бачимо те саме вічне впізнання. Коли століття пливли, мов спокійна річка, і люди почали збиратися у більші поселення, садити насіння в землю, будувати перші міста, їхні собачі товариші розвивалися поруч з ними, стаючи не лише друзями, а партнерами в самій цивілізації. У золотих землях Древнього Єгипту, де Ніл тік, мов рідкий бурштин, і піраміди піднімалися, мов земні сузір'я, собаки займали почесні місця. Вони були не просто тваринами, а священними істотами, благословенними богами, гідними муміфікації, призначеними для загробного життя поруч зі своїми людськими родинами. Уявіть великі храми Мемфісу, де жреці в білих лляних ризах доглядали священних собак Анубіса, шакалоголового бога, який вів душі через підземний світ. Ці храмові собаки, стрункі і елегантні, з стоячими вухами і закрученими хвостами, вважалися посланцями, мостами між світом живих і царством мертвих.
Відчуйте теплий пустельний вітер, що несе аромати квітів лотоса, коли ми спостерігаємо єгипетську родину, яка прощається з улюбленим товаришем, загортає тіло собаки в тонкий льон, кладе його в розмальований саркофаг, гарантуючи, що їхній друг продовжить з ними у вічність. Такою була їхня віра у зв'язок, що перевершує навіть смерть. Через Середземне море, у мармурових містах Греції, собаки взяли на себе інші ролі, але залишилися однаково шановними. В академіях Афін, де філософи дискутували під оливковими деревами, собаки блукали вільно, символи вірності і мудрості. Сам Платон писав про здатність собаки розрізняти друга від чужинця, називаючи це рисою філософа.
У гімназіумах, де молоді атлети тренувалися, собаки служили як товариші й охоронці. Їхня присутність приносила втіху студентам, що сумували за домом. Їхня вірність стала взірцем людської чесноти. А в храмах Асклепія, бога зцілення, священні собаки ніжно лизали рани паломників. Їхню слину вважали такою, що має цілющі сили. Прислухайтеся, якщо дозволите, до м'якого тупотіння лап на мармурових підлогах, коли храмові собаки робили свої нічні обходи, перевіряючи сплячих паломників, пропонуючи втіху своєю присутністю. Ці ніжні цілителі, чиїм єдиним ліками була беззастережна любов. Римляни, ті великі будівники доріг і акведуків, цінували собак з більш практичних міркувань, але не менш глибоко. Римські бойові собаки, масивні мастифи, марширували поруч з легіонами, носячи шиповані нашийники, служачи як воїни й охоронці. Проте навіть ці люті захисники були улюбленими членами своїх військових родин. У віллах заможних римлян менші собаки, виведені для товариства, жили розкішним життям, спали на шовкових подушках, їли делікатеси із срібних мисок, носили коштовні нашийники, їх малювали на фресках, різьбили в камені, увічнювали в поезії як символи відданості, сталості і любові. Римські надгробки, розкидані по всій імперії, несуть зворушливі написи улюбленим собакам, моєму малому песику Патріціусу, який ніколи не гавкав без причини, який любив понад міру, за яким сумують понад словами. Такі епітафії розкривають, що навіть у древні часи втрата собачого друга приносила щире горе і тривалу любов.
У християнських катакомбах під Римом ранні віруючі іноді ховали своїх собак поруч з християнськими символами, рибами і хрестами, вирізьбленими з любов'ю у камені. Ці скромні могили говорять про віру, що включала всіх Божих створінь у обіцянку вічної любові.
Коли Європа виходила з класичної доби, в туманні століття, які ми називаємо середньовічними, відносини між людьми і собаками поглиблювалися і урізноманітнювалися, мов гілки на древньому дубі, розгалужуючись в кожний аспект життя. Уявіть середньовічний монастир, десь на хвилястих пагорбах Франції, де бенедиктинські ченці у своїх грубих коричневих ризах доглядають свої сади і ілюмінують манускрипти при світлі свічок. У скрипторії маленький собака спить мирно біля столу ченця, іноді піднімаючи голову, щоб спостерігати за обережним формуванням кожної літери, кожного слова, кожної сторінки священного тексту. Ці монастирські собаки були більше, ніж домашні улюбленці. Вони були товаришами в молитві, свідками відданості. Їхня тиха присутність приносила втіху протягом довгих годин переписування Святого Письма. Їхнє ніжне дихання – нагадування про Божу присутність у всіх живих істотах. Навіть найсуворіші аббати дозволяли цим собакам залишатися в залах поклоніння, розуміючи, що вірність у будь-якій формі була священною. Відчуйте м'яке сіре світло монастирського світанку, коли дзвони кличуть братів на молитву і вірні собаки йдуть за ними в каплицю, лежачи тихо під час служби. Їхня присутність – живе свідчення про чесноту вірності, яку навіть люди борються підтримувати. У великих замках, що всіяли середньовічний ландшафт, собаки служили як охоронці, так і дорогі члени родини. Шляхетні дами тримали маленьких спаніелів, які сиділи у їхніх колінах протягом довгих зимових вечорів, надаючи тепло, товариство і беззастережну любов. Ці побалувані улюбленці носили крихітні дзвіночки на нашийниках і спали в ліжках, вистелених шовком. Великі зали цих замків лунали звуком більших гончаків, масивних вовкодавів і елегантних борзих, які служили як захисники, так і символи статусу своїх власників. Проте під їхньою царственною поставою це все ще були собаки, які жадали уваги, які гралися з дітьми, які сумували за відсутності господарів і святкували їхнє повернення.
Прислухайтеся до ніжного звуку лап по каменю, коли ми слідуємо за середньовічною мисливською партією в глибокі зелені ліси. Тут собаки були не лише товаришами, а основними партнерами у забезпеченні їжею цілих домогосподарств. Зв'язок між мисливцем і гончаком будувався на взаємній повазі, довірі і розумінні. Великі оленячі гончаки з їхніми благородними головами і потужними кінцівками могли стежити за оленем милями крізь густе лісове покриття, ніколи не втрачаючи сліду, ніколи не залишаючи погоню. Їхня вірність людським партнерам була абсолютною. Їхня радість від полювання заразна, їхня мужність легендарна. Після полювання, коли денна робота була зроблена, ці самі люті гончаки ставали ніжними велетнями, дозволяючи дітям використовувати їх як подушки, терпляче витримуючи ігри і пустощі своїх молодих людських друзів. Такою була їхня природа – люті в обов'язку, ніжні в коханні. У містах і селах, що виросли навколо цих замків, прості люди тримали менших собак, які служили як крисолови, охоронці крамниць і товариші для родин. Ці скромні собаки жили простішим життям, але їхні зв'язки з людьми були не менш глибокими. Собака пекаря, який проводив свої дні біля теплих печей, вітаючи клієнтів, віляючи хвостом і ніжними очима.
Мандрівні менестрелі і торгові каравани часто включали собак у свої групи. Ці собачі товариші служили охоронцями від розбійників, втішниками під час самотніх ночей на небезпечних дорогах і артистами, які могли виконувати трюки, щоб розвеселити дітей у далеких селах. Вони були громадянами світу, адаптуючись до будь-якої культури, будь-якої мови, будь-якого звичаю, поки вони могли залишатися поруч зі своїми людськими родинами. Середньовічні гобелени, ткані нитками золота і срібла, часто зображали собак поруч з їхніми благородними власниками. Ці мистецькі шани розкривають, наскільки глибоко собаки вкоренилися в людську свідомість. Вони були не окремими істотами, а невід'ємними частинами родинних портретів, символами чеснот, яких люди прагнули досягти. Коли чума і війна прокотилися Європою, собаки залишалися вірними своїм уражених господарям. Є свідчення про собак, які відмовлялися залишати ліжка помираючих власників, які продовжували охороняти порожні будинки, чекаючи господарів, які ніколи не повернуться. Їхня вірність перевершувала навіть остаточність смерті.
Дозвольте цьому середньовічному спокою оселитися над вами зараз, спокою замкових дворів, де діти граються з терплячими гончаками, тиші монастирських садів, де собаки відпочивають поруч з молячими ченцями, теплу хатніх вогнищ, де родини збираються зі своїми вірними товаришами поблизу. Ці образи з минулих століть нагадують нам, що любов, справжня любов, позачасова. Коли середньовічний світ поступився місцем Ренесансу і людське знання почало розквітати, мов квіти після дощу, наші собачі товариші увійшли в нову главу свого древнього партнерства з людством. У величних палацах ренесансної Італії, де мистецтво і навчання досягли нових висот, собак дедалі частіше розглядали як предмети, гідні найкращих художників. Леонардо да Вінчі ескізував собак з тією ж ретельною увагою, яку він приділяв людській анатомії, захоплюючись їхньою грацією, їхнім розумом, їхньою здатністю до емоцій. Уявіть себе у засонячному венеціанському палаццо, де велика торгова родина збирається для свого портрету. Художник, працюючи оліями і золотою фольгою, включає родинного собаку не як доповнення, а як основного члена домогосподарства. Очі собаки, намальовані з вишуканою турботою, здаються слідувати за вами через століття з тим знайомим виразом любові і вірності. Ці ренесансні собаки часто були подарунками між королівськими домами, символами дипломатії і дружби. Пара елегантних італійських хортів могла подорожувати сотні миль з Флоренції до Лондона, несучи з собою не лише гени свого родоводу, а й культурний обмін, що переформовував Європу.
Відчуйте ніжне хитання торгового корабля, що пересікає Середземне море, де собаки моряків надавали товариство протягом довгих подорожей. Ці мореплавні товариші навчилися ходити стійко на хитких палубах, спати міцно, попри скрип дошок і нескінченний шепіт вітру і хвиль. На цих кораблях собаки служили практичним цілям, полюючи на щурів, що загрожували дорогому вантажу, попереджуючи екіпаж про небезпеки, але їхня найважливіша роль була просто бути там, знайомим другом, у величезній невизначеності відкритого океану. Коли бурі лютували і страх охоплював серця навіть досвідчених моряків, спокійна присутність собаки могла відновити мужність.
Коли європейські дослідники вирушили до Нового світу, собаки були серед їхніх найцінніших товаришів. Ці хоробрі тварини пересікали океани, яких ніколи не бачили, адаптувалися до клімату, якого ніколи не відчували, і допомагали своїм людським друзям налагоджувати нове життя у незнайомих землях. У іспанських місіях Каліфорнії і Мексики європейські собаки зустрілися з місцевими собаками, створюючи нові породи, нову дружбу, нові історії. Зустріч цих собачих культур паралелювала складну і часто важку зустріч людських цивілізацій. Але собаки з їхньою природною дипломатією, здавалося, перекидали мости різниць легше за своїх людських колег. Прислухайтеся до м'яких вечірніх звуків місійного двору, де іспанські ченці діляться своїми простими стравами з собаками змішаного походження. Деякі показують вплив європейських порід, інші зберігають характеристики місцевих товаришів. Усі вони об'єднані в своїй відданості людям, які піклувалися про них. Великі будинки ренесансної Англії розвинули свої власні собачі традиції. Король Генрі VIII був знаменитий своєю відданістю своїм спаніелям, які супроводжували його навіть на державні зустрічі. Ці королівські собаки жили життям безпрецедентної розкоші, але їхньою справжньою нагородою було постійне товариство свого королівського господаря. У бібліотеках і кабінетах, де ренесансні вчені шукали знання, собаки часто служили тихими товаришами. Їхня присутність якось сприяла думці, творчості, терплячій роботі, перекладу і відкриття. Багато великих творів було написано з вірним собакою, що мирно спав біля крісла вченого. Ренесансний сад з його геометричними візерунками і ретельно розміщеними статуями часто включав простори, спроєктовані спеціально для собак, розкішні собачі будки, побудовані в стилі маленьких палаців, затінені вольєри, де побалувані улюбленці могли безпечно тренуватися. Ці сади були свідченнями зростаючого визнання, що собаки заслуговують не лише їжі і укриття, а красу і комфорт. Коли ви продовжуєте розслаблятися, уявіть себе в одному з цих мирних садів, сидячи в строкатому сонячному світлі з ніжним ренесансним собакою, можливо, маленьким спаніелем, задоволеним покласти голову на ваше коліно, поки ви спостерігаєте гру світла й тіні на древньому камені.
Такі моменти досконалого спокою поділялися незліченними поколіннями людей і собак.
Коли ми подорожуємо далі, крізь століття, що минають, повз епоху пари і сталі, повз народження сучасного світу, ми знаходимо, що зв'язок між людьми і собаками не зменшився, а поглибився, ставши багатшим, більш нюансованим, більш прекрасно складним. У вікторіанських вітальнях, освітлених газовим світлом і зігрітих вугільними каміном, маленькі тер'єри і іграшкові породи знайшли своє місце у самому серці родинного життя. Це були перші собаки, виведені в першу чергу для товариства, а не роботи. Їхньою єдиною метою було просто любити і бути коханими, приносити радість дітям, втіху літнім і тепло кожному, кому поталанило поділити їхнє життя. Уявіть вікторіанське Різдво. Сніг м'яко падає за вкритими інеєм вікнами, поки всередині родина збирається навколо прикрашеної ялинки. Біля їхніх ніг терплячий колі дозволяє дітям одягати його в стрічки і крихітні капелюхи. Його гідне прийняття їхніх ігор говорить про мудрість, що перевершує види, розуміння, що любов часто вимагає ніжного терпіння. Коли індустріальна епоха перетворила людське суспільство, собаки знову адаптувалися, стаючи міськими товаришами у спосіб, якими вони ніколи не були раніше. У зростаючих містах Європи і Америки собаки навчилися навігувати переповненими вулицями, жвавими ринками і складними ритмами метрополітенного життя. Вікторіанська епоха також стала свідком народження формальних собачих виставок і стандартів порід. Але під цією новою витонченістю древній зв'язок залишався незмінним. Чемпіон, виставковий собака, міг вигравати стрічки і призи, але що справді мало значення, був момент, коли суддівство закінчувалося, і собака міг повернутися до свого коханого людини. Хвістом виляючи, очі яскраві від радості, шукаючи лише прихильності і схвалення. Прислухайтеся до ніжного цокоту копит коней на бруківці, коли ми спостерігаємо щоденні прогулянки вікторіанських власників собак. Ці неквапливі прогулянки газово освітленими парками стали можливостями як для фізичних навантажень, так і соціальної взаємодії. Сьогодні ввечері, коли ти повільно занурюєшся у спокійний сон, ти несеш із собою накопичену любов численних поколінь собак і людей, які поділяли цей дивовижний зв'язок. Ти – частина незламного ланцюжка, що тягнеться від зорі цивілізації і вперед у будь-яке майбутнє, що чекає на наш вид.
У своїх снах цієї ночі ти можеш опинитися поруч з вірним другом серед тихих лук або спокійних лісів, або на місячних пляжах. Цей собака зі сну може мати обличчя улюбленця, якого ти любив і втратив. Або, можливо, собаки, яку ти ще не зустрів. Але відчуття залишиться те саме. Відчуття досконалого товариства, що нічого не вимагає і віддає все. Знов на вас можуть підпливати стреї сну і пам'яті. В теплі логня, під звуки сопілки, в колі вогнища ти можеш побачити літніх мисливців з тієї ж стаї, що прирощила перші вовки. Далі в снах ти можеш опинитися поруч з такими персонажами, як короля Артура Кавала чи Бельби Дровноруба обличчя від обличчя, або самого Бельби з рептором, м'яко соплячи поряд на подушці. Твої сни і спогади собаки сплетуться в неймовірний візерунок, комбінуються у чимсь прекрасне прийняття любові і вірності, що триває миленії.
Нехай це буде твоєю останньою думкою, коли сон обійме тебе, що любов, справжня любов, така, як у собаки вчили нас протягом 30 тисяч років, не зменшується ні часом, ні відстанню, ні навіть смертю. Вона вічна, постійна, як світло зірок, ніжна, як подих, вірна, як сонце, що сходить. І ось ми завершуємо там, де почали. Із захоплення цим дивовижним даром, цією давньою дружбою, цим вічним зв'язком між людськими серцями і собачими душами. Нехай твій сон буде спокійним, твої сни лагідними, і нехай ти прокинешся завтра з глибшим усвідомленням собаки, яка, можливо, спить тихо, десь поруч із тобою прямо зараз. Спи спокійно, дорогий слухач. Спи з усвідомленням, що тебе люблять, так, як собаки навчали нас любити. Повністю, радісно, вічно.